Якщо вам набридло купувати булочки в магазині, де більше тіста, ніж начинки, спробуйте цей рецепт. У чашу наливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор, дрібку солі та два яйця. У мене це робить комбайн, але це можна замішувати вручну або в міксері. Поступово додаємо борошно і вимішуємо до еластичності. Наприкінці додаємо холодне вершкове масло і замішуємо, поки масло повністю не розчиниться. Тісто повинно стати гладким і м'яким. Обминаємо його, кладемо в миску змащеною олією і залишаємо на розстойку. Якщо у вас прохолодно вдома, цей процес може зайняти до двох годин. Тісто має збільшитись вдвічі. Тим часом готуємо мак. Беремо якісний мак, заливаємо його окропом і залишаємо на тридцять хвилин. Потім додаємо молоко і уварюємо на середньому вогні до загустіння. Додаємо цукор і вершкове масло. Знову уварюємо ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо начинка виходить занадто рідкою, додайте трішки крохмалю для густоти. Має вийти насичений і густий ароматний мак. Готове тісто ділимо на дві частини. Кожну частину розкатуємо тонким шаром. Зверху рівномірно розподіляємо половину макової начинки. Скручуємо рулет, краї акуратно защіпуємо. Ниткою розрізаємо рулет на шматочки. Порада: якщо хочете, щоб ваші булочки виглядали естетично гарно, розрізайте їх ширше, так вони не попливуть в духовці. Викладаємо шматочки на деко, застелене пергаментом, змащуємо жовтком і випікаємо двадцять п'ять хвилин. Ось вони, ароматні, м'які, з безліччю мака. Я одразу з'їла дві з теплим молоком. Якщо спробуєте цей рецепт, діліться своїми результатами в коментарях чи сторі. І не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно.